Крізь сірий асфальт, мов трава, на знайомім перехресті доріг, і вона знову кричить, що жива, розірвавши червоне намисто, із балкону дивлюсь вдалечінь. Ще учора тут падало листя, а сьогодні тут падають гради вночі, а учора тут було місто. У порожніх будинках туман, у кімнатах був втрачений зміст, і знайомих тут більше немає, лише вітру холодного свист. Ще учора блукали вночі, і світанок чекали навмисно, а сьогодні тут впали ракет дощі, а учора тут було місто.
Сонце сходить, та воно не те. В цьому місті новий день нічого не принесе. Я потрапив в якийсь нескінченний круг, я не впевнений навіть, хто мені тут далі. Вулиці, під'їзди, які не втекти, не знаю. Сподіваюсь, що нарешті страх змін я подолаю. Але напевно до кінця своїх днів я буду тонути в цьому місті розбитих надій. Та потону в цьому місті розбитих надій, за спиною лише тіні мрій. Кращий день уявляю лише у сні. Я приречений померти тут на самоті.
Виходимо? Немає.
Нагружаємося.
Ти бачиш, що тут збоку у мене. Куди ми йти?
Привіт.
Я не розумію, куди бігти.
Нас хіба
Ти мене, блядь, глушануло, я їбу.
там все хорошо. Бачу, не зловило.
А, то FPV-шка була?
Да. Ну, походу на оптиці би не було детекції. Чи...
Вона прям тут стояла, да, FPV-шка вже чекала? Чи вона просто побачила?
Я не впевнений, мені здалося, як будто піднялася десь. Зловило чекало.
Та ти ж не куриш.
Я?
Да.
Курить. Дай зажигалку. Чого не курив?
Що це було?
Це? Квішка?
Походу на оптиці, бо вон пацки казали, що стекла на оптиці FPV-шки.
То ж не було То ж не було детекції.
Тут дуже багато на оптиці, бо оптоволокна прямо такого намотано. Дуже багато.
Що ж споряджали? Два рази в'***.
Да, це буває.
Цепляє боєприпаси і летить, сука. Віч.
Ну що, блін. Заїхали, розгружаємося швидко, то й все. Що робити? Ховаємося.
Як завжди.
Якщо би десь там, блін. Ну вона що ззаді десь влупила, було понятно, що ззаді. І не так сильно. Що, ну, типа, я не почув, що заглушило.
Часто такі ситуації бувають.
Ну, час від часу. Ну, тут кожен раз як лотерея.
Давно не було. Ні, один раз впала FPV-шка, коли ми оце проїжджали, там, де розорвані машини. Впала перед нами таку метрах 5. Ну, нічого такого, типу, просто легкий спух. Що було так само, теж в тому самому місці, ззаді десь вгатила. Що зразу вибух і запах цього батареї FPV-шник, оце був таким, типу, ацетоном.
Там ще по трасі якась форма їхала. То ми заїжджали
Десь ззаді, в ветки, чи може взагалі зверху, хер його знає, де вона там вгатила.
від центру заїжджали, бачили, що там їхала машина з фарами теж.
Тут, в принципі, в нас дерева над нами, тут виходиш з падіка, зразу дерева, типа, ну. І півішка, навіть якщо тако на пролом, вона просто в дерева вгатиться і все.
Ти ж кажеш, що нам дуже сильно пощастило.
Ну, повезло, да.
Ну, яка може бути безпека? Безпеки зовсім нема ніякої. Що по сіряку заїжджаєш, що днем, що ночі, постійно каби летає, бля. IPV-шки. От сьогодні була причина даже, Вітя казав, яка може бути безпека, у нас був включений РЕБ, працював сигналізатор, і все одно IPV-шка бахнула зверху. Так що і насчет безпеки я б не сказав би, що може бути Покровську безпечно. Так само і каби, все прилети, і гради працюють.
Ну, настільки часто там доводиться бачити якісь палаючі будинки, коли заїжджаєш у місто, що це зарево видно в темряві. От як часто буває ці ситуації?
Та, в принципі, постійно. Не так, можливо, візуально оком, як заїжджати, як з дрона, особливо повертаєшся назад. І постійно в різних місцях Покровська вогонь, горять будинки, квартири.
Ну, це кількість квартирах люди ще, напевно, проживають.
Так, по-любому ще. Ну, звичайно, менше, ніж до цього всього, але ще гражданських людей доволі, доволі багато в Покровську.
Зараз завдання стоїть відправити провізію піхотним позиціям. Ну, пакуємо, щоб вона не розбилася, не розлетілася ця посилочка. Заносимо та і це. Тут у нас декілька посилок. Ми їх готуємо, пакуємо під скид. Та й це, та й будемо відправляти дрон.
Ну, форма цікава. Що є в цій посилці?
Тут у нас вода. Тільки вода, спайка води. Тут у нас посилка. Ну, я не знаю, там, напевно, якась харчі, інструмент, більш за все. Що вона там. Ми просто запаковуємо її, вона вже її підготувала, якби, щоб вона там більш-менш була нормальна. Буває таке, що розбивається, але стараємося мінімізувати це все.
Виходить, першочергово це зараз йдуть посилки саме для піхоти будуть.
Да. В першу чергу ми завжди, якщо у нас є якась задача посилки відправити на позиції, то ми в першу чергу робимо ці вильоти з посилкою, з провізією, а далі там. Що нам скажуть, те й ми робимо.
Ну, і можна поспостерігати, зараз він вийде олівчик забрати пакунок. Доставили посилку хлопцям. Це була наразі вода, ще буде один пакунок з провізією. І на іншу позицію теж потрібно доставити воду. Далі будемо відпрацьовувати вже по цілях.
І на твою думку, чи хоче Росія миру?
Ні, вона хоче повністю знищити Україну, український народ, вообще націю, абсолютно викорінити, так як вона це все робила на всій історії нашій. Взяти той голодомор, все. Це така в них, блін, не знаю, якась... Я не розумію цього ідеології їхньої, просто не дають жити людям нормально. Якщо щось краще, ніж у них, це значить погано.
І що за дерево не Бо я вже думав, може, перекази для школи.
Всередині мене ціле кладовище, ніяких шаф, сховаю себе. Думки, як отрута, руйнують свідомість, тримаю, я мрію, що душу зітре. В очах тільки попіл, дитячі надії, сподобатись всім, змінивши себе. Що з цього вийшло, я досі не знаю, тримаю, я мрію, що душу зітре. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси, я хочу знайти.
Все.
Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси, я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Свідомість нитки, я заплутався зовсім, дивлюся в нікуди, відчуючи постріл, палаюче небо, зруйноване місто. Все обірвалось, збирає по пікселях, попіл на серці стримує біль, тримає я світло, що руйнує мій світ. Не суперечить свідомий мій вибір, тримає я мрію, найкращий мій вибір.
Зараз відпрацювали по бліндажу.
Входу в бліндаж, там, де було сьогодні наші мавікісти, проводили розвідку, виявили скупчення. Будемо пробувати їх звідти викурювати. Зробили 7 вильотів, з них було 3 з доставкою провізії та година піхотні позиції наші, і 4 бойових вильоти. Я вважаю, що результативно відпрацювали. Покошмарили трохи, тепер можна відпочивати. Зараз ще чекаємо ранку, можливий штурм на ранок, то лишили пару вильотів, щоб підстрахувати, так сказати. Ну, якщо ні, то ні, поїдемо спокійно додому. Були позиції колись наші, потім заходили. Вони там так само окопувалися, постійно накопичуються. Ми тим і займаємося, що розбиваємо їхні місця накопичення і не даємо можливість їм там збиратися і потім штурмувати. Там накопаний ротний опорний пункт, там система окопів дуже велика, бліндажі, там серйозне перекриття. Там ми вже працюємо буквально, напевно, місяців два, його бомбим-бомбим. Ну, вони обнуляємо їх, але вони все одно там накопичуються. Ну, мавікісти передавали, що сьогодні зайшла велика група тут. Ну і тим займалися, що їх звідти вибивали.
Один.
Діма hate speech, ненависть як сенс, це краще наркотиків, краще за секс, 20 років метання, турботи, я з розуму їду, це як дорога на роботу, я з тих країв, де палають вітри, де страшно піти було в чужі двори, аби
Може, Покровськ так просто не існує.
на світі потік. Музична школа, ти що самий розумний від вчителя всратого булінг привіт. Пішов після дев'ятого, вірити треба і намагатися, щоб у людях розчаруватися. Справедливість і честь, що як малий, мене всі хоронять, хоч і я ще живий. Попіл на серці продовжить палати, кинув палити та не кинув стріляти. Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий відраз, а від відчуттів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж.
Я ти скажу, блядь, на пробитих колесах 130 хуярити це. Що скажеш?
Людина курить почала.
Хата горила, що зробиш?
Ти ж не куриш.
Я курив, я просто кинув. На жаль.